Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! Сьогодні піде мова про жіночі груди, там ноги, скажімо так, і храм. Багато з вас ви знаєте, що я є православним священником, служу в Збройних силах України військовим капеланом. Але в мене є церква, в якій я служу, і, звичайно, як священик я хрещу дітей. Чому я вирішив записати таке відео? Тому що в мене була ось нещодавно розмова із дівчатами. Вони запитували, як саме потрібно одягатися в храм. І мені якраз нагадалася ця історія. І ось було в мене хрещення, хрестив я маленьку дівчинку. І, звичайно, що е, є хресні батьки, хресний тато, хресна мама. Е, прийшли ці двоє батьків, ну, е, нічого не сказати, там хресна мама одягнена в плаття таке, нічого, як то кажуть, викликаючого, все досить скромно, трошки такий виріз на грудях, декольте таке, але ну, все в межах пристойності і норми. Але є одне але, не даремно я розказую, такий заголовок зробив в цьому відео. Е, я під час хрещення ми дитину садимо в купіль, і так як у мене купіль не глибока, а така більш широка, я сажу дитину у цю купіль і поливаю зверху водою, якраз проводячи таїнство хрещення. І ось якраз це була дівчинка. Кажу хресній мамі, беріть цю дитину на руки, так садіть її до себе спинкою і, нахиляючись, садіть її у купіль. І якраз ось ця мама бере дитинку, садить, я там у себе на столі беру ті речі, що мені там потрібно, все складаю. Потім розвертаюсь, ця мама садить цю дитину, нахиляється униз, щоб вже ж дитину опустити в купіль. І все її плаття, отут, яке прикривало груди, воно просто-напросто відстає. І я стою в такий момент, мені потрібно дитину похрестити. А друге, все плаття відстало, я бачу її груди повністю оголені. Люди, зрозумійте, дівчата особливо зрозумійте, ми священники, чоловіки. І все жіноче теж нас приваблює, як і будь-якого іншого чоловіка. І ось в цей момент я стикнувся з тим, що мені потрібно провести таїнство, охрестити дитину. А я ловлю себе на думці, не то, що на думці, в мене перед очима жіночі груди. Розумієте? І ось скільки мені треба було сили волі, щоб, як то кажуть, перевести свої думки від цих грудей на таїнство хрещення. До чого я все це розказую? Якраз про те, як потрібно ходити в храм. Ну, як одягатись там, чи має бути на вас довга спідниця, чи має бути на вас там замотана хустка. По-перше, що в церкву ви можете прийти там і в штанях. Немає заборони, що в церкву не можна ходити в штанах. Не всім жінкам, не всім дівчатам потрібно покривати голову в храмі. Голову покривають лише заміжні жінки, в яких, тобто, є покровитель.
Маленькі там дівчата, діти особливо, цнотливі, незаміжні дівчата не зобов'язані покривати голову в храмі, тому що в них нема покровителя. В храм ми повинні приходити одіті пристойно і скромно. Ось основна вимога, щоб своїм зовнішнім виглядом не зваблювати іншу людину. Розумієте? Ну, це відноситься як і до чоловіків, так і до жінок. Тому що жінки зваблюють чоловіків, чоловіки зваблюють жінок. Ну, такими нас Господь сотворив, ми один одному подобаємося і викликаємо сексуальний потяг один до одного. Тому ось вам ось якраз ця історія, що вроді би ця дівчина начебто і скромно вділась, ну був оцей же, було оце декольте таке на ній. І от такий момент, коли вона посадила дівчинку в купель, в неї все відстало. З однієї сторони, я б наче повинен був радіти, та? Побачив голі жіночі груди. А з іншої сторони, це таїнство хрещення. Це, це досить серйозно. Це не просто так, не можна легковажно до цього відноситись. І це було, ну, мабуть, моє найважче хрещення, але дуже воно мені запам'яталось. Тому, дорогі браті і сестри, у храм ми одягаємося пристойно і скромно. І не зваблюємо священиків. А якщо вже дуже хочете, то тихенько йому там на вушко щось скажіть, щоб ніхто не чув і не бачив. Гарного всім дня. Бережи вас Боже.